Доброго дня! Хочу зняти сорт гранату, умовно номер другий. Я його на відео знімаю, можете переглянути, там є з ним відео. Дивіться, це на сьогодні який він гарний гранатик. Що хочу сказати, всередині він зараз я покажу. Ось такий. Всередині він світленький, але цей дуже давно розірвало. Тому бачите, який. Ну, він всередині світлий, солодкий на смак. Цей гранатик солодкий. Зараз я обійду. Тут два пагони <clears throat> на цьому гранату. Бачите? Які гранатики. Ось такі є. Непоганий сорт, врожайний. Плодоносить десь з третього, з четвертого року. Ну, на четвертий рік вже непоганий врожай був. Ну, бачите, є менші, є більші. Зараз тут зніму. Так, ось так виглядають. Ну, непоганий сорт. Так. Сімена тверді, до речі, було запитання. Сімена тверді на них. Ну, гарний врожайний гранат. Бачите, тут сховалися гранатики. У нас пройшов дощик, тому хочу зняти. Тому що їх, можливо, сильно потріскають. Треба буде рвати. А в мене ще два гранати я зовсім не знімав. Ось. Так, ще коротенько. Так, солодкий, врожайний, класний гранат. Бачите? Ось яка краса. Так, все. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть.